Сьогодні у 52-й гімназії "Діалог" відкрили меморіальну дошку на честь 22-річного криворіжця Олега Основи. Він випускник цієї школи та Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного. У такі ж березневі дні 22-го року молодий лейтенант поліг під Вугледаром на Маріупольському напрямку під ворожим вогнем. Батько Олега – ветеран АТО. Вони разом служили у 17-й окремій танковій бригаді. Сьогодні він з гордістю розповідає, яким був його син.
Спочатку ж учився в 34-й школі, закончив 9 класів. Потім, так як не було там далі класів, сюди перейшов, 2 роки він тут учився. І познайомився зі своєю, як сказати, жінкою, да, Ліза. Ну, займався він з першого класу греко-римською боротьбою. Тобто, ну, вів здоровий спортивний образ життя. Потім одучився, поїхав він в академію Львовську вчитися. Сильно хотів він якось щось воєнним стати, хоча одучився на танкіста. Я був в 17-й бригаді, воював в артилерії, і він туди, тобто, як самих по розподіленню, як самих кращих учнів, тобто він мог вибрати, куди йому йти далі.
У молоді роки Олег Основа встиг завоювати авторитет у підлеглих. Він був командиром танкової роти, воював на гарячих напрямках.
Осознанно йшов на це, він знав, куди він іде і що там буде.
Да, він як військовий був. Він,
Да, він військовий, він горів цим, це було його. Він жив цим, він міг часами розповідати про ті танки, про те все. Йому це подобалося, дуже подобалося. Ну, як військовий, всі військові, всі його підлеглі, з ким спілкуємося, він кажуть, що дуже розумний, дуже чесний,
да.
Зрілий, так скажемо.
Він був молодим командиром, да.
чесний, справедливий, але ну, дуже що він не просто так, що там, а от іменно, да.
Молодим, ну поважали його навіть хлопці, що в АТО воювали, контрактники.
Олег Основа не дочекався народження своєї дитини. Тепер його донечка – розрада і втіха для родини героя. Лейтенант Олег Основа посмертно нагороджений орденом «За мужність». Тепер пам'ять про офіцера-танкіста зберігає меморіальна дошка в 52-й гімназії. Надія Шевченко, Юлія Вітряк, Назар Прусенко. Цей день.